Про роль пастирів в нашому житті. В Святому Євангелії Ісуса Христа є таке місце з Писання, де написано: «Нехай ваше слово буде так, так, ні, ні, а все, що поверх, то від лукавого». І от пастиря, спостерігаючи, наприклад, за моїм життям збоку, бачать, що воно котиться кудись не туди, не в Божу сторону, то я маю прислухатись до їхніх порад, дати своєму життю певну оцінку, висновки і направити своє життя, свою енергію в правильне русло. Тобто є гріх – так, потрібне покаяння – так. Але ви можете спостерігати на просторах інтернету проповідників, які проповідують зовсім таке кайфове християнство. Тобто живи як хочеш, Бог все простить. Але навіть Ісус Христос закликав нас покаятись, бо наблизилось Царство Небесне. Тому без покаяння, без виправлення своїх гріхів, без виправлення свого життя не побачимо Царства Небесного. Амінь.